Це сьогодні прийшов <clears throat> зранку. Вчора нормально все було. Дивлюся, горіх валяється. І цілий валяється горіх там, і отакі уже горішки полузані, поковиряні. Ну, я підозрюю, що це явно не птахи. Але підозрюю, що це тут десь білочка. В тому році я бачив, там у мене грецький горіх біля гаража. І я думаю, ну, там кожен рік вона, хай собі там пасеться. Грецький горіх для мене вже не цікавий. А тут може все-таки не долізе. А трошки от поставив, може, буде відлякувати. Ну, в общем, дивлюся, така ситуація не дуже хороша. Це буквально за ніч можна. От вона стільки шкоди наробила, а фундуку ще, ну, 2 місяці стигнуть. І я думаю, що буде далі. Так, а це вже хуже, бо це вже каталонський. А каталонський в мене в тому кінці сада. От вона схватила, попробувала, що він ще зелений. Вона ж тащила оттуда його. І сюди донесла і, мабуть, кинула, побачила, тут можна, є вибацинний, варшавський, можна трошки другим поживитися. Ну, така ситуація не дуже весела, цілий, навіть є варшавський. Да, похоже, моє фундуководство накрилося мідним тазом. Це якщо одна білочка стільки шкоди за одну ніч зробила, то можу уявити, що сімейка зробить з моєї плантації фундука. Ну, залишиться тільки лише відводки вирощувати та продавати. Ну, така не дуже весела ситуація. Ну, нічого. Щось то буде.